Да, можна було б через двері зайти. Що там? Діментори?
Хуєнтори.
Шляпа?
Що?
Кажу, шляпа зараз прийде.
Хто сказав шляпа? Тримай. Ха! Шляпа показує, що він підігріпав. Та ладно, я прикалуюсь. Зараз шляпа покаже, який ти калянчик будеш курити. Так, давай трошечки тобі поправимо цю шляпу і можна запускати. Де моя паличка? Оп. Є.
Лиш би кисло лиш би.
Ей, ей, чш-чш-чш. Шляпа і так все знає, не переживай.
Експекту патронус!
Що це?
Сюди краще хвилин 10 не заходити. Блять, скільки раз я просив не забивати мені танж. Гаррі, я так чекав на тебе. Гаррі, ти вже 2 роки з нами, тому ми підготували для тебе дещо особливе.
Блять, я зараз заплачу. Це мундштук з моїм ім'ям, він сам мене обрав.
За нас і за тих, хто тут завжди свій.